Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні розмова про те буде, як часто ми залишаємося розчарованими тим, що якась продукція не підійшла нам, яку ми купуємо, через те, що в нас дуже багато різних продуктів, які між собою не поєднуються, да, і ми так от скуповуємо, потім передарюємо, заходимо в магазин, щось беремо те, що там рекламували, і в разі, ну, і в ітозі ми, в результаті ми не залишаємося задоволеними. Бувало таке. Що ж робити? Я пропоную вам сьогодні познайомитися з цікавими наборами, які дозволяють заощадити до сімдесяти відсотків від вартості, а також заощадити ваш час. Тому що ці набори вже продумані під різні потреби, і це хіти продажів, які є в каталозі Лівеста від різних виробників. По-перше, тут вже продумані, скажімо так, продукти, задовольнять різні потреби. По-друге, це відомі бренди, які мають е, свої унікальні формули, які мають уже відомі продукти, і які багато хто пізнає. І ці продукти, вони безпечні, вони е, дійсно дієві формули мають, які працюють і які будуть давати вам результат. І при цьому ви зможете ще й заощадити. Ну що, якщо це відео вам цікаво, продовжуємо. Мова піде про один з таких наборів. Всього наборів чотири. Це ось. А сьогодні поговоримо про набір, який називається «Красуня». Для кого цей набір підійде? Ну, спочатку, звичайно, цей набір підійде, скоріш за все, дівчатам, для яких важливо краса волосся, для яких важливо краса і здоров'я шкіри, і дійсно і декоративна косметика. Тому він поєднує якраз такі всі компоненти з бестселерів, які вже перевірені, мають багато схвальних відгуків. І сьогодні починаю цей набір з ось такого шампуня. Це в нас марка Restorex. Цей шампунь містить колаген і біотин, і він дає об'єм. Цей шампунь має величезну кількість прихильників, і дуже часто його на складі розкуповують, і буває таке, що якщо він ще й по акції, то точно буде дефіцит. Цей шампунь він дає і має спеціальну формулу, яка не тільки доглядає за волоссям, але й створює об'єм. І марка Біота, вона входить в топ три європейських найпотужніших таких концерна, який має свої власні сировину, виробляє продукцію, тому що великі мощностя, і власні формули. Але такою особливістю цих наборів, цих шампунів, точніше, є те, що в складі є плющ, екстракт плюща, який дає сильний рост волоссю, зміцнює його, який доглядає за шкірою і покращує її стан, і при цьому, звісно, покращує стан волосся за рахунок різних компонентів.
І е, частки, частково ці шампуні ви можете зустріти е, від цього бренду в аптеках. А в Лівеста вони представлені різними формулами, і ось тут у нас біотин і колаген. А також до нього ще входить ось такий спрей, тому що без цього догляд буде незавершеним. І завдяки цьому спрею ви будете мати результат, як після салону. Дійсно, дуже класні вражаючі потім відчуття на волосі, як воно легенько розчісується, як воно блистить, і при цьому не жирнить волосся. Це засоби, які точно сподобаються будь-якій дівчині, якій важливо красиве волосся. Також в цьому наборі є ще й догляд за обличчям. І в цьому наборі ми представлені ось такий крем. Це хіт продажів, це крем з равликом, це бренд DermoFuture. І цей продукт дуже відомий і популярний, і багато клієнтів до мене, які ну, от були в мене на той момент в іншій компанії, приходили на цей продукт, тому що вони його знали і тому що вони його хотіли і шукали десь придбати. І ось у нас він з'явився, то перші клієнти в мене приходили на цей продукт. Справа в тому, що муцин равлика має неймовірні властивості для шкіри. Він і покращує її стан, і е, зменшує таку дрібну сіт, сіт, сітинку зморшок. У мене це вже декілька людей сказали, що дійсно пропала е, така дрібна сіточка з зморшок, і при цьому стан шкіри ну, дійсно вражаюче змінився. Багато хто бере цей крем лише під очі, тут невеличкий об'єм, але він дуже економний, його вистачить надовго, і зручно його брати з собою в поїздку. Тому зверніть на це увагу, це якраз для того, щоб ну, точно крем вам підійшов, точно, щоб ви побачили результат і е, мали неймовірно красиву і здорову шкіру. Також у нас є ще й сироватка DermoFuture цього ж самого бренда, можу показати, у мене вже другий тюбик закінчується. І це сироватка, яка дуже важливо її наносити під крем, тому що коли я працювала в Faberlic, то у нас сироватки були як самостійний продукт, і вони давали одразу якийсь потужний результат за рахунок більшого складу активних компонентів. То тут сироватки вони наносяться під шкіру, тому що якщо без цього, то вони дадуть такий липкуватий ефект і не дуже приємний. А от якщо наносити крем, то він просто неймовірно лягає на шкіру і всі відчуття дається тільки комфортні. Тому от такі от така особливість, це зверніть на це увагу. І завершую догляд за обличчя, це, звичайно, маска. От в нашому складі є ось така маска охолоджуюча, яка знімає набряки, і взагалі вона має настільки унікальний склад потужний, тобто тут і артишок, і бісабол, і центела азіатська, яка знімає якісь подразнення, сухі шкіри. Ця маска одразу дає помітний результат на вашій шкірі, і вона має ще й охолоджуючий ефект, тим самим вона створює комфорт, особливо влітку. Всі, хто пробував цю маску, в захваті від неї, це продукт теж бестселер. Склад можете почитати ось тут.
І поїхали далі, у нас ще багато цікавого. Догляд за волоссям пройшли, догляд за обличчям пройшли і є догляд за тілом. Я покажу тут інше милко, але щоб ви бачили, як воно виглядає, це бульбашкові мила, які мають е, таку сіточку, що створює неймовірно красиву пінку. І в складі цього набору є милко сяяння, воно вам чудово замінить будь-який гель для душу, тому що він е, збирає різні подразнення, він зм'якшує шкіру, заспокоює її. І часто буває така проблема у клієнтів, що після геля для душу, особливо після нашої хлорованої води, шкіра стягується, є такий дискомфорт, є подразнення, то завдяки цим милкам все ж таки буде більше догляду, і це милко повністю замінить вам гель для душу, тому що його надовго вистачає для всієї родини. І ця пінка, і ці аромати, вони створюють цей настрій. І я всі аромати от отримала, це треба просто спробувати, тому що передати їх неможливо. Але всі вони дуже-дуже класні. І е, завершуємо ми е, декоративною косметикою. В декоративній косметиці у нас тут входить B B-крем від марки ALIX AVIEN. Це бренд французький, який виготовляє свою продукцію в Італії, а також він має свої власні потужності. От можете подивитись.
Так, намагаюся сконцентрувати. Якщо ви
Має свої потужності, має свої власні формули розробки. І це B B-крем, який не буде давати ефекту маски і який буде давати а, такий вирівнювання тону, догляд і захист від сонця, тому що він має ес пе еф. І завершується таким от фінішем, таким вологим, бачите? Тобто буде дійсно такий ефект, він і не буде створювати ефекту маски, не буде відчуватися на шкірі, буде догляд, захист від сонця і при цьому рівний тон обличчя, що якраз і нам і потрібне. Це французький бренд, як я і сказала, в який зараз інвестують турецькі компанії і розвивають його. І в цьому ще в нас є ось така туш три в одному, це бестселер, і вона має силіконову щіточку, яка виглядає ось так. І ця щіточка, вона профарбовує і в кутках, і просто віки приподнімає. Єдине, що це кремова туш і текстура така не всім одразу дає максимальний такий об'єм, тому треба трішки почекати, коли туш розпрацюється два-три дні і почне багато брати текстури для того, щоб зробити дійсно неймовірний об'єм. Так, ну і що, завершую блиск для губ, який має неймовірно комфортну текстуру.
Ось такий у нас
Я ось нанесла його на губи. Він має ось таку щіточку, яка дуже комфортна. Він не липне, він дає відчуття комфорту, догляд за шкірою. І дивіться, як він блищить.
У мене за цим блиском поверталися другий, третій раз, хтось за тим самим відтінком, хтось брав вже новий, хтось брав на подарунки, але всі клієнти поверталися повністю за цим блиском. Не дивлячись на те, що в ALIX AVIEN зараз уже створені ще два нових блиска, це Volumizer із таким глянцевим ефектом, але цей досі залишається.
І парфумована вода, яка є аналогом відомого аромату Victoria's Secret Bombshell.
Ну що, друзі, сьогодні я вас познайомила з такими бестселерами, які входять в набір «Красуня». І можна придбати цей набір зі знижкою до сімдесяти відсотків, а також отримати безкоштовні доставки на всі замовлення впродовж дії каталогу. Якщо у вас ще немає своєї знижки і ви хочете спробувати познайомитися з продукцією Livesta, в якій є перевірені е, продукти, які працюють від різних брендів і виробників, то можете за посиланням в коментарях перейти, заповнити анкету і вже отримати свою знижку і безкоштовні доставки, а також доступ до наборів, які можна купити зі знижкою до сімдесяти відсотків. Сподіваюсь, це відео було вам корисне, а в наступних відео я покажу вам ще інші набори, які точно вам сподобаються і ви е, отримаєте з них максимальну користь. Ну що, всім до зустрічі на моєму каналі. Па-па!